Перший закон руху Ньютона стверджує, що рухомий об'єкт прагне залишатися в русі, а об'єкт у стані спокою залишатися в спокої. Цей закон стосується і людей. У той час, коли одні природно прагнуть до звершень, інші залишаються апатичними, вимагаючи мотивації, аби подолати інертність. Таких людей називають ледачими, а лінь, як похідну в свою чергу, називають матір'ю всіх вад. Вона огортає свою жертву подібно павутині, і, не встигнувши схаменутися, людина вже цілком і повністю знаходиться у її владі. Звідки береться лінь та як з нею боротися, ми з'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Лінь у всьому бачить одні перепони і завжди має в запасі цілий перелік аргументів, чому те чи інше робити не варто. Або ж вважають, що лінь – це відсутність мотивації до дії. Мабуть, ви помічали, що інколи не хочеться саме починати справу, але зате, коли вже щось робите, то втягуєтеся у процес і стає приємно займатися цим. Залишилося тільки довести розпочати до кінця, і справу зроблено. Але натомість інші люди нічого поганого в лінощах не бачать і ствердно говорять про те, що лінь – це рушій прогресу. Що на рахунок цього думає молодь нашого міста? Запитаємо у них.
Лінощі тобі нічого не приносять доброго для тебе. І ти не розвиваєшся, це немає взагалі ніякого саморозвитку.
Лінощі — це частина всіх людей, напевно. Ще більше мене.
Тільки однозначно двигун прогресу.
Якщо ти хочеш чогось добитись в цьому житті, то потрібно бути активним. Потрібно, ти повинен вранці прокидатися і ти знати, що ти хочеш.
Это негатив, потому что ты не развиваешься.
Найчастіше нам важко виконати якусь справу, тому що ми все знаємо наперед. Ми вже наперед вирішуємо, що зробити це буде дуже складно. Наперед засмучуємося через це і наперед відмовляємося повноцінно включитися в роботу, бо наперед знаємо, що нас чекають труднощі, яких ми наперед намагаємося уникнути. Цікаво, що по завершенню таких важких справ ми часто робимо висновок, що це було не так вже й важко, як нам здавалося спочатку. Проте наступного разу все починається знову. Хоча не потрібно відкидати і того, що іноді небажання що-небудь робити буває результатом фізичного або розумового перевантаження. Той, хто довго працює на знос, якось не знаходить в собі елементарних сил. Організм просто відмовляється йому підкорятися.
Таке сьогодні, на жаль, відбувається дуже часто. Тому про який ентузіазм можна говорити, якщо ви елементарно не виспалися? Та давайте зараз особливу увагу звернемо саме на те, як боротися з лінощами, щоб працювати продуктивно, проте не перевантажуючись. Перше. Створіть атмосферу невідкладності. Це один із найефективніших способів побороти лінощі. Набагато простіше розпочати щось робити, якщо ви розумієте, що у вас обмаль часу. Друге. Пам'ятайте про винагороду. Дуже складно братися до роботи, якщо попереду лише трудові будні. Придумайте нагороду, якою ви потішите себе після закінчення роботи. Так вам буде легше працювати. Сконцентруйтесь саме на фінальній нагороді, а не на труднощах, які чекають попереду. Третє. Уявіть, що станеться, якщо ви цього не зробите. Не лише заохочення, але й можливі неприємності можуть стати стимулом. Подумайте про те, до яких невдач та незручностей може призвести ваша бездіяльність, а особливо те, як вона може зашкодити іншим. Четверте. Знайдіть партнерів. Партнерство допомагає поборювати лінощі. На відміну від внутрішніх, зовнішні стимули можуть бути більш дієвими, адже таким чином ви будете відповідальні не лише перед собою, а й перед іншими. П'яте. Скоротіть вільний час. Це хороший спосіб покінчити з лінощами. Мінімізуйте свій порожній час настільки, наскільки зможете. Чим більше ви щось робите, тим більш протиприродньою стає для вас бездіяльність. Звичайно, потрібно відпочивати, але це не має бути беззмістовне лежання перед екраном телевізора. Відпочивайте активно та з користю. Шосте. Розділіть завдання. Іноді ми лінуємося тому, що нас лякає обсяг роботи, яку потрібно виконати. Розділіть весь обсяг на менші завдання і виконуйте їх поступово. Сьоме. Плануйте наступний крок. Трапляється, що ми відкладаємо роботу, бо не можемо вирішити, що ж робити далі. Завжди розглядайте роботу, яку вам слід виконати в загальному, і плануйте, які кроки вам потрібно буде здійснити. Коли у вас буде чіткий план дій, ви набагато швидше рухатиметесь вперед. Восьме. Робіть одну дію за один раз. Це може здатися очевидним, але часто недотримання цього простого правила змушує людей лінуватися і кидати розпочате. Коли спробуєте відразу зробити весь обсяг роботи, то ви по суті не зробите нічого, бо це здасться вам непосильним і як результат ви впадете у відчай. Дев'яте. Фіксуйте прогрес. Ваша мотивація підвищується, якщо ви наглядно можете оцінити результати вашої ліні та вашої праці. А тому фіксуйте все, що ви зробили чи не зробили. Записуйте на папері, малюйте графіки чи таблиці та головне, тримайте це на видному місці.
Десяте. Не хочете працювати? Приберіть робоче місце. Якщо вже зовсім немає бажання працювати, то можна переключитись на щось інше і зробити порядок на робочому місці. А після цього з'явиться бажання перейти до іншої справи. Одинадцяте. Спробуйте нічого не робити. Так, нічого не робити абсолютно. Станьте посеред кімнати або сядьте, але ні в якому разі не лягайте. І просто так стійте. Не дивіться телевізор, не слухайте музику, не читайте книгу. Як думаєте, скільки ви так витримаєте? Ну, максимум п'ятнадцять хвилин. А тоді все одно вам захочеться щось робити. Дванадцяте. Полюбіть те, що вам потрібно зробити. Всі знають вислів про те, що найкраща робота – це хобі. Але що робити, якщо вам потрібно робити не те, що ви любите? Спробуйте знайти щось позитивне в будь-якому завданні і полюбити те, що робите. Заняття улюбленою справою і лінощі просто несумісні. Біблія багато говорить про лінощі. Книга приповістей особливо сповнена мудрості щодо ліні та попередженнями ледачій людині. двадцять перший розділ і двадцять п'ятий вірш цієї книги говорять нам, що лінива людина ненавидить роботу, пожадання лінивого вб'є його, бо руки його відмовляються робити. Вона любить спати, двері обертаються на своєму чопі, завісах, а лінивий на ліжку своїм. Вона шукає виправдання. Посланий у дорогу ледар каже: «Лев на дорозі, лев на майдані». Вважає себе мудрою, але насправді є нерозумною. Лінивий мудріший в очах своїх за сімох, що відповідають розумно. Крім характеристик, в книзі приповістей також повідомляють нам, який результат очікує ледачих. Лінива людина стає слугою або боржником. Роботяща рука пануватиме, а лінива даниною стане. Її майбутнє гнітюче. Лінивий не оре із осені, а захоче в жнива і нічого нема. Вона може опинитися в бідності. Пожадає душа лінюха, та даремно душа ж роботящих насититься. У житті християнина не може бути місця для ліні. Досліджуючи Біблію, ми здатні змінювати, і наше нове єство мотивує нас до старанності і продуктивності з любові до нашого Спасителя, який нас викупив. Змінюючи свої позиції у людській душі, лінь вимагає дедалі більшого служіння собі, а натомість змушує нас менше служити Богу і ближнім. Як бачимо, Біблія засуджує лінощі і підносить людину працьовиту. Безумовно, потрібно не лише працювати, але й відпочивати, бо четверта заповідь закону Божого говорить: шість днів працюй, а день сьомий субота спочивай. Та про це більш детально ми поговоримо в наступній програмі.
З усього вище сказаного можна зробити висновок, що потрібно починати з малого і потихеньку просуватися до глобального. Пам'ятайте, що ваш головний ворог – це порожні міркування. Завжди підкріпляйте їх діями, адже саме тоді ви зможете досягти успіху. Якщо все одно прийдуть і лінощі, то будьте тими лінивцями, що все роблять швидко, щоб раніше справитися з роботою та якісно, щоб потім не переробляти. І моя вам порада – зараз приймайте рішення, про які в майбутньому не будете шкодувати.